Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Мене звати Анжела. Сьогодні ми з вами будемо плести силянку тоненьку, але не таку, як ми з вами робили вже, таку тонесеньку-тонесеньку, а трішки ширшу, в двох кольорах. Значить, за схемкою крамчика. Тобто, якщо вам конкретно схемка буде потрібна, можете знайти там. Так. Матеріали, значить, у нас чорний, білий, білий у нас звичайний натуральний білий. Далі ланцюжок у нас буде застібка з вами. Далі ножиці, щіпчики для фурнітурки, ниточка. У мене титан 60 чорного кольору і бісерна голка. Так, стосовно довжини, значить, ниточку можна додати. Ми з вами відмотуємо, давайте для початку метр, метр 10. Я думаю, цього буде достатньо. Так, і почнемо. Зараз я швиденько вам покажу силянку, яка у нас з вами буде. Вже я сплела її, але без застібки. Застібку вже ми разом з вами зробимо. Зараз покажу. Ось так шикарно вона виглядає. В чорно-білих кольорах. Можна будь-які інші кольори. Так, значить, почнемо з вами працювати. Відмотуємо ниточку метр, метр 10, кому якою зручно працювати. Вдягаємо в голочку і зараз буду вам надиктовувати вже схемку. Так, дівчатка, вже я ниточку в голочку вдягнула. Ми починаємо з того, що робимо бісеринку стоп. Так як ми будемо починати з вами плести чорним, значить беремо бісеринку стоп білу. Одну бісеринку набрали, протягуємо, залишаємо невеличкий хвостик для того, щоб прикріпити фурнітурку. І проходимо голочкою знизу вгору ось так. Один раз пройшли. І ось так другий раз пройшлись. Ось так. Тепер починаємо набирати. Так, набираємо 2 чорних, 5 білих. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 чорних.
11. Так, підтягуємо. Ось так ми з вами набрали, підтягнули. Тепер ми зараз відраховуємо отак ось зараз. Ось у нас друга бісеринка чорна, та, що від білої рахуємо другу бісеринку чорну, і знизу вгору проходимо ось так. І підтягуємо, і у нас ось така петелечка виходить. Підтягнули. Так. Далі набираємо одна чорна, дві білих. Набрали одна чорна, дві білих. Так. І проходимо голочкою у третю білу, знизу вгору. Ось так. Ось. У третю білу, знизу вгору. І ось так підтягуємо. Так. Підтягнули. Далі набираємо дві білих, одна чорна. Так, дві білих, одна чорна. І проходимо у нашу першу чорну, ось у другу, тобто чорну, у верхню. Ось так. Ось. І підтягуємо. Так. Ось так у нас виходить поки що. Далі. Рухаємось з вами далі. Зараз собі відмічу тільки хвилинку. Далі дві чорних, дві білих. Ось так набрали. І проходимо згори донизу у білу, та, що поряд з чорною. Ось так. Треба тільки підтягнути обов'язково трішки зараз. Ось так. Далі одна чорна, одна біла, одна чорна. Набрали. Проходимо згори донизу у білу зараз. Та, що друга біла, ось біля чорної. Так, і ось так підтягуємо. Підтягнули. Далі набираємо дві білих, 9 чорних.
Так, 2 білих, 9 чорних. Підтягуємо ці всі бісеринки. Ось так. І в першу біленьку, та що біля чорної, знизу вгору проходимо, робимо петелечку. Зараз обов'язково ж все повинно перекрутитись, без цього нікуди. Так, підтягуємо ось так. Далі одна чорна, дві білих. Ось так. І з вами проходимо, зараз поправлю, щоб видно було, між двох чорненьких у білу, знизу вгору. Ось так. І підтягуємо. Так, підтягнули. Далі набираємо дві білих, одна чорна. Так, набрали. І проходимо у білу. Зараз. Ось. Зараз. Ось так. У білу, та що біля чорної. Ось так. Підтягнули. Ось так. Ось тут у нас повинно по дві бісеринки. Зараз. Ось тут повинно по дві бісеринки залишатись. Так, підтягуємо. Так, далі. Набираємо з вами дві чорних, дві білих. Так, набрали. Тепер рухаємось згори донизу. Проходимо у біленьку, та що біля чорної, і підтягуємо. Так. Далі три білих набрали. Проходимо у біленьку, та що біля чорної. Так, підтягуємо. Так. Далі набираємо дві білих, 9 чорних. Так, 2 білих, 9 чорних. І підтягуємо це все. Ось так, підтягнули. Тепер знизу до гори у біленьку, першу, та що біля чорної, проходимо, робимо петелечку. Так, підтягуємо. Ось так. Підтягнули, набираємо 3 білих, Так, проходимо у біленьку знизу до гори, та, що у нас посередині. Так, ось так, підтягнули. Далі набираємо 3 білих, набрали і проходимо у біленьку, та, що біля чорної. Ось так. Підтягуємо. Так, підтягнули. Зараз собі відмічу. Так, набираємо 2 чорних, 2 білих і рухаємось вниз. Проходимо у біленьку. Так. Далі 3 чорних набрали, знову у біленьку, згори донизу і підтягуємо. Так. Далі 2 білих. Так, зараз 2 білих, 9 чорних. Так, 9, 2 білих, 9 чорних. І підтягуємо. І робимо з вами петелечку. Проходимо знизу до гори. Ось так, у першу біленьку, що біля чорної. Зараз ось так підтягнули. Продовжуємо, набираємо 2 білих, одна чорна. І проходимо у чорну, та, що посередині, знизу до гори. Підтягнули. Набираємо одна чорна, 2 білих і проходимо у біленьку, та, що біля чорної. Підтягнули. Так, мені, як завжди, щастить, коли я записую ролик, у нас лунає тривога. Мені завжди щастить, тому, якщо буде загроза, буду потім дозаписувати. Але поки що можна продовжити записувати. Значить, продовжуємо. 2 чорних, 2 білих, рухаємось вниз, проходимо у біленьку, та, що біля чорної, підтягуємо. Далі 3 білих, Проходимо у білу, та що біля чорної, підтягнули. Так, 2 білих, 9 чорних. Так, підтягуємо. Будемо робити петелечку. Проходимо голочкою у біленьку, що біля чорної, знизу вгору. І підтягуємо все. Ось так. Підтягнули. Тепер набираємо 3 білих. Проходимо у біленьку, та що посередині, знизу вгору. Підтягнули. Знову 3 білих у біленьку, та що біля чорної. Підтягнули зараз. Так, підтягнули. Ось так, є. Так. Так, сьогодні і цуцик зі мною, всі зі мною. Так, продовжуємо. 2 чорних, одна біла, одна чорна. Проходимо у біленьку, зараз згори донизу. Підтягуємо. Ось так. Далі 3 білих. Проходимо у біленьку. Ой, зараз ось так все. Підтягнули. Далі одна чорна, одна біла, 9 чорних. Так, і підтягуємо все. Так, і робимо петелечку. Проходимо у біленьку. У нас тут одна цього разу біленька. Так. І підтягуємо ось так. Підтягнули. Далі набираємо з вами 2 білих, одна чорна. Проходимо знизу вгору у біленьку, підтягуємо. Так, далі одна чорна, 2 білих. І проходимо у біленьку. Ось у нас одна біленька між двох чорних. І підтягуємо. Ось так. Так, зараз відмічу собі. Так. Далі набираємо з вами 4 чорних.
Проходимо у біленьку, та що біля чорної, згори донизу. Ось так підтягнули. Далі 3 білих, 3 білих. Проходимо у біленьку, та що біля чорної, згори донизу. Так, підтягнули. Далі набираємо, так, 9, десь 11 чорних. 11. І підтягуємо, робимо петелечку. Відраховуємо другу бісериночку чорну, ось так. І знизу до гори проходимо. Це ми робимо з вами петелечку. Так, ось так. Підтягнули. Набираємо одну чорну, дві білих. І проходимо у біленьку, ось, знизу вгору. Підтягуємо. Далі дві білих, одна чорна. Набрали, проходимо у другу чорну, знизу вгору, у другу чорну. Ось так. Так, дивіться, ми з вами завершили один малюнок. Далі ви починаєте продовжувати самостійно. Тобто ми з вами зараз завершили ось цю першу з вами петельку, яку ми робили на початку. Тобто далі у вас іде ось із цього місця. Зараз я вам на екрані виведу час. Це на самому початку, це ось тут буде у нас іти дві чорних, дві білих. Пройдемо сюди, потім і так, і так, і так. Тобто це після першої петелечки. І ви плетете довжину, яка вам потрібна. Далі ми з вами будемо кріпити фурнітурку. Так, все, зустрінемось, коли сплетемо довжину. Так, дівчата, ось вже готова силяночка. В мене десь вийшло 34 чи 32 сантиметри, вже не пам'ятаю. Здається, така довга, але якщо приміряти на шийку, вже й не така уж вона й довга. Так, завершення у мене симетричне. У вас повинно воно теж бути симетричним в будь-якому випадку.
Значить, ось тут ми з вами вийшли вгорі. Так? Можна зробити окрему петелечку, а можна ось сюди, в саму, ось сюди і прикріпити фурнітурку. Зараз подивимось, як буде краще. Мені все ж таки здається, що треба повернутись назад. Ось так. Давайте спробуємо сюди. Зараз ось я візьму ланцюжок, ось так, з кілечком. У мене вже кілечко, і ось так я спробую пройтись вже з кілечком разом. Зараз подивимось. Так. А ну, як ви гадаєте, мені здається, що окрему петелечку робити не варто. Ми залишимо так. Але якщо вам хочеться окрему петелечку зробити, робите окрему петелечку. Значить, ми продягнули. Далі наше завдання вже по колу. Тут я зараз пройшлась тепер між двох бісериночок. Сподіваюсь, видно. Проходжу і ось так вузлик, оп, зав'язала. Все, і тепер я йду сюди. Так, я пройшла. Далі мені потрібно ось де наша з вами застібка, ось тут пройтись по колу декілька разів, для того, щоб у нас ось тут було не одна ниточка, а в декілька разів пройтись, щоб вона щільніша була, щоб наша фурнітурка не обірвалась. Тому зараз я голочкою повертаюсь ось сюди. Зараз буду пробувати. Так. Так. Є. І тепер я ось тут зараз просто по колу буду проходити декілька разів, щоб закріпити фурнітурку. Після того, як ми пройдемо, і обов'язково ж все заплутається, ну, без цього ніяк. На жаль, не буває. Так, ще один разочок, я гадаю, цього достатньо. Так, все. І тепер я вже повертаюсь Хаотично буду рухатись по нашому виробу і зав'язувати такі петелечки вузлики. Пройшла, зав'язала, ще пройшла, зав'язала, ще пройшла, зав'язала. Тобто для того, щоб закріпити, треба декілька разів зав'язати вузлик. Потім відрізаємо ниточку. Після цього з іншого боку таким же способом кріпимо наш карабінчик. Тобто піддіваємо наш карабінчик і підшиваємо його. Ось так. Так, дівчатка, ну що ж, закріпила я вже із іншого боку наш карабінчик. І ось наш ланцюжок. Ось така краса у нас з вами вийшла. Дивіться, неймовірно шикарна у нас силяночка в чорно-білих кольорах. Ось така. Так, ну що ж, хочу вам подякувати за те, що ви разом зі мною створили таку красу. Будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, напишіть коментар, поставте, підпишіться, лайк, коментар. Але ще попрошу, якщо не складно, напишіть в коментарях мені, в яких кольорах ви будете робити цю красуню. Буду вам щиро вдячна. Мені просто хочеться дізнатися, в яких ще кольорах от ви бачите для себе, от які кольори ви оберете. Все, щиро вам вдячна. Також, дівчатка, незабаром 8 березня, вітаю вас, красуні, з наступаючим нашим днем, жіночим днем. Бажаю вам залишатись гарними, завжди веселими. Всього, всього бажаю вам найкращого, натхнення, більше, більше натхнення. Нехай весна принесе вам ще більше натхнення для того, щоб створювати ще більше такої неймовірної краси. Все, до нових зустрічей, скоро з вами зустрінемось. Бувайте!